На засіданні виконавчого комітету міської ради чиновники придумали, як можна покращити ситуацію із озелененням міста та уповноважили департамент житлово-комунального господарства разом із управлінням містобудування і архітектури розробити схеми озеленення територій, що дотичні до підприємств та установ різних форм власності громади.
Даним проектом рішення пропонується доручити департаменту житлово-комунального господарства разом з управлінням містобудування та архітектури розробити схеми озеленення власних та прилеглих територій до підприємств, установ, організацій всіх форм власності, озеленення яких менше ніж тридцять відсотків, а для автопарковок менше ніж три відсотки. Керівникам, відповідно, пропонується озеленювати дані території відповідно до погоджених схем.
Тож, можливо, вже зовсім скоро на території міста з'являтимуться нові зелені зони, облаштування яких не вартуватиме місцевому бюджету нічого, окрім власне видатків на розробку вищезгаданих схем. Також члени виконавчого комітету затвердили склад ради із питань внутрішньо переміщених осіб. Таких осіб у громаді чимало, тож вісімнадцять членів ради опікуватимуться наступними питаннями.
З питання в реалізації громадянських і політичних прав внутрішньо переміщених осіб, залучення їх до процесу розроблення нормативно-правових актів, контролю та їх виконання, сприяння забезпеченню і захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб з питань соціального захисту, забезпечення житлом та зайнятості, психосоціальної, медичної та правової допомоги та інших питань, сприяння діяльності Білоцерківської міської ради у розвитку ефективних механізмів адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб.
До того ж, у місті працюватиме і комісія, яка контролюватиме роботу закладів торгівлі і громадського харчування. У переважній більшості випадків ця комісія звертатиме увагу на порушення правил продажу алкогольних напоїв на розлив. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».